Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок 192 на тему використання енергії вітру, повторення молекули. Вам знадобиться зошит з друкованою основою тиждень 22, письмове приладдя. Для початку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що в похмурі дні сонячні батареї виробляють мало електричної енергії. Однак її можна виробити з енергії вітру за допомогою спеціальних генераторів – вітрогенераторів. Дізнаймося про це разом.
Зверніть увагу, генератор – це пристрій для вироблення будь-чого, наприклад, електроенергії через перетворення одного виду енергії на інший. А тепер пригадаємо, що таке акумулятор. Вставимо пропущене в речення. Акумулятор – це пристрій, у якому накопичують та зберігають енергію, зокрема електричну або теплову, для подальшого її використання. А тепер перевіримо, чи правильно ми вставили пропущене.
Акумулятор – це пристрій, у якому накопичують і зберігають енергію, зокрема електричну або теплову, для подальшого її використання.
Добре, молодчинки, установімо відповідність. Павербанк, термос. Термос зберігає тепло, павербанк зберігає електричну енергію. Чудово! А тепер порелаксуємо у віртуальному світі, створеному за мотивами чарівної картини «Зоряна ніч» нідерландського художника Вінсента ван Гога 1853-1890 років життя.
Поділіться враженнями з однокласниками. Чи були схожі зображені завитки на вітряні вихри? Яку назву має мелодія з відеофрагмента? А якими ще способами можна намалювати вітер? А тепер підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з тлумачним словничком за алгоритмом. Вітрогенератор – це пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Ось зображені вітрогенератори. Тепер прочитаємо слова та сполучення слів у колонках. Я повільно, ви за мною луною. Вітрогенератор, мореплавці, розмелювати зерно, з надр землі, на їхніх узбережжях, в Нідерландах, накопичують із сонячними батареями. А тепер я прочитаю на одному видиху повітря. Вітрогенератор, мореплавці розмелювати зерно з надр землі на їхніх узбережжях в Нідерландах накопичують із сонячними батареями. А тепер ви. Так само. 3, 2, 1. Почали. Молодчинки. А зараз ми прочитаємо текст завдання четвертого на сторінці 14 пошепки разом з диктором і виконаємо завдання.
У давнину перші мореплавці зрозуміли, що за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворити на енергію руху корабля. Селяни ж використовували вітряки, щоб розмелювати зерно і діставати воду з надр землі.
Вітри дмуть на нашій планеті постійно. Особливо часто вони виникають над океанами й морями, на їхніх узбережжях, а також у горах і степах. Як тобі вже відомо, вітер є невичерпним джерелом енергії. Тому сьогодні в багатьох країнах, зокрема в Нідерландах, для виробництва електричної енергії використовують вітрогенератори. Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Сила і швидкість вітру не є постійними, вони залежать від пори року та часу доби. Отже, вітрогенератор не може виробляти електричну енергію завжди, тому вироблену енергію накопичують, наприклад, використовують акумуляторні батареї. А щоб виробляти електричну енергію повсякчас, слід використовувати вітряки разом із сонячними батареями.
Прочитали, а тепер виконуємо вправу для покращення зору.
Там на горі, ой-ой, там на круті, ой, на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, де взявся сокіл за високий.
А тепер спробуємо вивчити і розказати один одному навчальну одиницю з тексту. Вітрогенератор – це пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Чудово! Перевірмо себе, переглянувши відеофрагмент, пошепки озвучмо його.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну.
Завдання п'яте. На сторінці 15 пригадаймо, що ми знаємо про молекули води, кисню та водню. Напишімо склад молекул за зразком.
Формула води H2O, формула кисню O2 і формула водню H2. Чудово. Ми знаємо, що вода – це рідина, кисень і водень – це газоподібні речовини, гази. Зараз ми назвемо вивчені навчальні одиниці і визначимо, що ми навчилися робити. На першому нашому уроці про Бельгію, країну Західної Європи, військо та зброю слов'ян, ми вивчили слова другого куплету пісеньки про Західну Європу. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн – тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також Малий Люксембург. Ми навчилися розгадувати ребус, перевірили знання про Бельгію, скориставшись фрагментом фізичної карти, запам'ятали, що Бельгія межує з Нідерландами на півночі, рельєф Бельгії здебільшого рівнинний, Франція – сусідка Бельгії на півдні, на зображенні праворуч прапор Бельгії, Бельгію називають країною шоколаду. Запам'ятали, що військо та зброя слов'ян – це народне ополчення, військо, до якого залучалися практично всі чоловіки племені, племінного союзу, які були здатні носити зброю, і створювалося народне ополчення задля оборони поселення чи території від ворога. Вільна дружина – це добровільне об'єднання воїнів, які мали бойовий досвід, наймалися на службу до Візантійської імперії чи до князя, за потреби ставали на захист племені, об'єднуючись із військом. І князівська дружина – це особисте військо князя, яке слідкувало за порядком в поселенні та боронило його від ворогів. Дружинники тренувалися, готуючись до бою, а також були радниками князя. Озброєння і тактика бою слов'ян. Слов'яни переважно використовували для бою засідки, маскування, раптові напади, бойові дії вночі. Отже, відсутність важкого озброєння, зокрема обладунків, була для воїнів перевагою. А користувалися воїни в бою луком, щитом, мечем, булавою, списом, бойовою сокирою і пращею. Це ручна зброя для метання каміння. Якнайменше обладунків мали східні слов'яни.
Ми навчилися позначати на карті держави Західної Європи і на фізичній, і на політичній, і на контурній. Ми познайомилися із Кіровоградською областю, вивчили її географічне положення і рельєф. Запам'ятали, що у самому центрі України неньки здобували славу наші козаченьки. Це Кіровоградщина. Тут степів розмахи, на графіт багатий театральний край. Ми запам'ятали вислів, написаний на стрічці герба Кіровоградської області «До людей з добром». Ми запам'ятали дату утворення Кіровоградської області 10 січня 1939 року. Герб Кіровоградської області – це червоний щит, на якому зображено золотого орла. Адміністративний, тобто обласний центр Кіровоградської області – це місто Кропивницький. Кіровоградська область межує з Черкаською, Полтавською, Дніпропетровською, Миколаївською, Одеською і Вінницькою областями України. У рельєфі переважають гори і рівнини. Ми дізналися, що обласний центр Кіровоградської області названо на честь Марка Лукича Кропивницького. Близько 140 років тому він заснував у цьому місці перший професійний український театр. Він був і драматургом, і режисером, і актором, і співаком. Написав понад 40 п'єс і зіграв понад 500 ролей. Також ми працювали як мовознавці справжні і визначали частини мови, а саме числівники, ставили до них питання. Ми пригадали відомості про драматичний твір. Знаємо, що твір, призначений для постановки на сцені, це п'єса. Автор п'єси – це драматург. Художнє оформлення сцени – це декорація. Слова дійових осіб у п'єсі – це репліки. Авторське пояснення в тексті п'єси – це ремарка. Події в п'єсі передаються через діалоги персонажів та їхні дії. І на сьогоднішньому уроці використання енергії вітру повторення молекули ми пригадали, що таке акумулятор. Це пристрій, у якому накопичують та зберігають енергію, зокрема електричну або теплову, для подальшого її використання. Наприклад, павербанк зберігає електричну енергію, а термос зберігає тепло. Ми релаксували в віртуальному світі, створеному за мотивами чарівної картини «Зоряна ніч» нідерландського художника Вінсента ван Гога.
Ми запам'ятали, що вітрогенератор – це пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Пригадали, що ми знаємо про молекули води, кисню та водню. Записали їхні формули H2O, O2, H2. А додому вам буде творче завдання від Аї – створити паперовий вітрячок за презентацією.
Матеріали: кольоровий папір, бажано з візерунками, олівець з гумкою на кінці, ножиці або канцелярський ніж, лінійка, декоративна шпилька для шиття, суперклей. Крок перший. Візьми кольоровий папір та виріж квадрат 15 на 15 сантиметрів. Розмір можеш обрати самостійно. Крок другий. Простим олівцем проведи дві діагоналі. У місці їхнього перетину відміть центр квадрата. По цих лініях ти будеш різати папір. Важливо, аби невелика площа навколо центрального хрестика залишилася цілою. Тут розрізати не можна. Крок третій. Тепер по відмічених лініях зроби надрізи. Крок четвертий. Загорни куточки квадрата в напрямку до центру, як на фото. Крок п'ятий. Після розрізання квадрата отримаєш 8 гострих кутів. Через один їх потрібно підтягувати в центр квадрата. Одночасно 4 куточки потрібно скріпити шпилькою та проткнути через гумку олівця. Крок шостий. На кінчик шпильки нанеси суперклей. Завдяки такій фіксації вітрячок не буде злітати з олівця, а ти не вколишся шпилькою. Якщо використаєш для закріплення виробу швадську шпильку, то твій вітрячок буде крутитися.
Дякую всім за увагу, за роботу. До побачення.